Пештові протягом декількох днів залишили все, що протягом 7 років будували. Від домовленої зустрічі з соціалкою Пештові відмовилися, бояться, що своїх п'ятьох дітей більше не побачать.
Само собою, основним є те, що цих дітей маю.
Їх чекає двогодинна дорога машиною. Виїжджаємо вночі, мусимо їхати окружними дорогами. На автобанах контрольні пункти. Пештові не хочуть ризикувати, щоб соціальна служба про них дізналася.
Тут оплачуються автобани. А я зараз ними не користуюся з тієї причини, що ця система фіксує, хто, де, коли і в яку годину. Зразу вас фотографують.
Переїжджаємо в аеропорт, аж тепер всім доходить, що відбувається. Дім, місто, друзі. До того всього привикли. Цього вони вже не побачать.
Мені є 33 роки. Це не є так просто знову починати від початку.
Для Пештових після 7 років і 11 місяців закінчується життя в Ірландії, але ще не мають перемоги. Ми отримали інформацію, що соціалка розшукувала Пештових в їх родичів, однак нас чекає ще один паспортний контроль.
Якби нас затримала міліція, нас від дітей би відділили, і вже нічого не можна було б зробити. Я цього боюся.
Пештові витягують паспорти, квитки на літак. За цими дверима їх чекає свобода. Цей паспортний контроль є безконечний. Мартін Кирпич, телебачення Йой, Дублін.